Резюме – це перше, на що звертають увагу роботодавці. Від нього залежить, чи запросять тебе на співбесіду. Тож до його створення треба підходити особливо уважно. То що писати в резюме, щоб отримати запрошення на співбесіду? Я Надя, і це мій канал U X Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся різними порадами, щоб допомогти тобі краще розбиратись в дизайні. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Професійне резюме дозволяє рекрутерам легко визначити, чи відповідаєте ви вимогам посади, і вони не мають багато часу на розгляд кожного резюме детально. Тому краще розмістити найбільш важливу інформацію у верхній частині сторінки. Якщо ви відправляєте резюме на посаду U X U I або product дизайнера в ай ті-компанію, воно має бути написано англійською мовою, і називатись воно буде C V, скорочення від латинської Curriculum Vitae. Кожне резюме дизайнера має містити базову інформацію про ваш професійний досвід, освіту та навички. Прослідкуйте, щоб ваша посада називалась однаково на всіх платформах, а не U X U I дизайнер на LinkedIn і product дизайнер в резюме. Які розділи має містити резюме? Перше. Контактна інформація. Контакти мають включати імейл, телефон, посилання на сторінку в LinkedIn та портфоліо. Не додавайте контакти внизу сторінки. Якщо рекрутеру сподобається резюме, йому має бути легко зв'язатися з вами, щоб призначити співбесіду. Тому контакти йдуть вгорі сторінки. Друге. Досвід роботи. Перелічіть кожну роботу у вигляді списку з назвою посади та компанії, на яку ви працювали. Обов'язково додайте посилання на сайт компанії. Додайте до кожної роботи маркований список, щоб упорядкувати ваші робочі обов'язки та досягнення. Це полегшить перегляд. При цьому обов'язки важливо описувати з точки зору результатів, які ви досягли, а не просто назви. Починайте зі слів led, designed, identified, вів, керував, проектував, ідентифікував, розробляв, замість worked або працював, бо це і так очевидно, що ще ви могли там робити. Наприклад, замість просто працював над редизайном певного продукту, розробляв редизайн з метою усунення проблем user experience, які були виявлені в результаті досліджень, проведених інтерв'ю та отриманого фідбеку від користувачів, що в результаті привело до зменшення відтоку та збільшення загального задоволення користування продуктом. Якщо у вас немає конкретних результатів, принаймні детально опишіть, що ви робили на кожній роботі. Не включайте навички в своє резюме як окремий підрозділ. Краще додати їх у своєму досвіді.
Якщо ви не мали досвіду роботи в компаніях, а тільки закінчили курси, перерахуйте здобутки та відзнаки, які ви отримали під час навчання. Будьте якомога конкретнішими щодо того, що ви зробили і чого навчилися. Третє. Освіта. Не всі роботодавці, особливо в ай ті, вимагають диплома, але ви можете мати перевагу перед іншими претендентами, якщо вкажете це у своєму резюме. Сюди відносяться також сертифікати по закінченню курсів або іспити професійного спрямування, які ви могли мати. Додайте посилання на портфоліо. В ньому має бути від трьох до п'яти робіт або case study разом з описом та скріншотами дизайну. Ви можете використовувати будь-яку платформу, головне, щоб портфоліо було простим в навігації та доступним з мобільних пристроїв. Не додавайте замість портфоліо посилання на Figma з вашими проектами або е, проектом. Це непрофесійно. Всі розділи в case study мають бути зв'язаною історією. Кожна дія та її результат пов'язані з наступним кроком. Спробуйте розповісти про себе та свою, свій особистий досвід в цьому проєкті. Якщо ви включаєте певні дослідницькі артефакти, як от user-персона, зв'яжіть його з усім процесом. Бо якщо ви додали розділ з персоною і більше про неї не згадуєте, то краще не додавайте взагалі. Напишіть, чому цей проєкт був цікавий особисто вам. Це може бути ваш перший досвід в певному домені або робота з новою технологією, навіть просто проєкт Just for Fun, який ви робили для себе. Не показуйте те, що ви створили не ви, наприклад, фото зі стоків для зображення робочого процесу або дослідження, задню сторінку iPhone, де немає вашого дизайну. Якщо ви проводили дослідження, краще покажіть скріншоти документів, ескізів та нотаток, які ви зробили. Детальніше про портфоліо я розповідаю в цьому відео. Дизайнери полюбляють робити резюме з дизайнерськими програмами, додаючи кольорів та створюючи нестандартні леяути. Креативний підхід – це непогано. Але правда в тому, що чим простіше резюме, тим краще. Врешті-решт, важливіше наповнення. Химерний дизайн або кольори можуть виглядати непрофесійно. Крім того, вони з меншою ймовірністю пройдуть через сканер системи відстеження заявок, які можуть використовувати в компанії для підбору кандидатів. Використовуйте багато білого простору та отримуйте, затримуйтесь основних принципів дизайну. Уникайте графіки, ілюстрацій чи химерних шрифтів. Зробіть резюме чистим, простим і ефективним, а творчі навички краще продемонструйте в портфоліо.
Якщо резюме десь опубліковано в вебі, переконайтеся, що воно виглядає так само добре і в друкованому вигляді. Найважливіше – думати про рекрутера та компанію як про свого клієнта. Їх мета, читаючи ваше резюме, знайти конкретну інформацію. Не ускладнюйте їм роботу, додаючи відволікаючі елементи. Бажаю тобі успіхів в пошуках роботи. Якщо в тебе виникли питання, пиши їх в коментарях. Підписуйся на мій канал, жми на дзвоник, щоб нічого не пропустити.